Одного разу слідом за Ісусом йшло багато люду, що тиснувся до нього. І ось одна жінка, що 12 років страждала на кровотечу і натерпілась чимало від багатьох лікарів та витратила все, що мала, а полегші ніякої не зазнала, ба й навпаки, ще гірше їй стало. Почувши про Ісуса, підійшла в натовпі ззаду й доторкнулась його одежі, мовила бо: як доторкнуся до його одежі, видужаю. І висохла тієї ж хвилини її кровотеча, і вона почула тілом, що видужала від недуги. Ісус, вмить почувши, що з нього вийшла сила, обернувся до народу і спитав: хто доторкнувся до моєї одежі? Учні його сказали йому: бачиш, як натовп тиснеться до тебе, і питаєш, хто мене доторкнувся? І озирнувся навколо, щоб побачити ту, що так вчинила. Жінка ж, налякана, тремтячи, знала бо, що сталося з нею, приступила, впала перед ним і оповіла всю правду. Він їй сказав: дочко, віра твоя спасла тебе, іди в мирі і будь здорова від твоєї недуги.